Шановні телеглядачі, сьогодні я поговорю з вами на таку важливу тему, яка зараз у всіх на слуху. Це штучний інтелект. Багато хто боїться, що він замінить роботу в ай ті-сфері та працівників. Ем, в тій же самій бухгалтерії він також міг би замінити. Да? А, но, як уже ми виясняємо, він не являється ідеальним, ем, не зможе насправді він замінити людей на даний момент часу. І взагалі, я сама того не бажаючи, виявила в штучному інтелекті баги, я не знаю, як це правильно сказати, він мені видав неправдиву інформацію. Абсолютно неправдиву. Зараз ви зрозумієте, що до чого, я постараюсь прикріпити також скріншоти. Отже, так як я професор, знавець про життя Ніколи Тесли, мені стало цікаво, що е, про нього, про його діяльність думає штучний інтелект. Я запитувала про Тунгуський метеорит. Отже, ну, відповідь щодо Тунгуського метеориту була стандартна. Тобто, а, да, є така теорія, але, скоріш за все, це неправда, бо то, бо то, бо то. Тобто, а, тут уже можна зупинитися, якщо штучний інтелект каже, що це неправда, якщо штучний інтелект має сумніви щодо того чи іншого, то він точно не замінить винахідників. Як би він не був запрограмований, навіть якщо в ньому з'явиться штучна свідомість, все одно винахідника це не замінить. Адже люди програмують його. І тут завжди є, отак скажем, як це правильно сказати, рівень, через який рівень він не зможе переплюнути. Так, що він мені відписав далі? Щодо Тунгуського метеориту тут було написано, і він мені далі пише. Нікола Тесла – це відомий винахідник і фізик, який народився в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році в Сміляні, в той час частині Російської імперії. Ну, ми всі чули, ми всі знаємо, що це була Австро-Угорська імперія. Сміляни – це місто, яке зараз належить Хорватії, але воно ніколи не було Російською імперією.
А, далі я питаю його про Сміляни. Запитую, в склад якої імперії входило місто Сміляни в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році? І він мені відповідає. Місто Сміляни в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році входило до складу Російської імперії відповідно до історичних документів. Смілянський повіт Київської губернії. Київської губернії ви почули? Належав до складу Російської імперії з тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року після розділу Речі Посполитої між Росією, Австрією та Прусією. Тобто Сміляни, які належали Австро-Угорщині і зараз належать Хорватії, на думку штучного інтелекта, в той час, коли родився Нікола Тесла, належали Російській імперії, повіту Київської губернії. Ніколи не думала, що у нас з Ніколою Теслою <laughs> одна батьківщина, да? Київська губернія все-таки. Ох, яка б там не була імперія. Так. Тобто, це ж неправда. Насправді, Нікола Тесла, він родився в Смілянах, да. Но це ніколи не була Російська імперія. Це була Австро-Угорщина. І зараз Сміляни належать Хорватії. Розумієте? Що мені тут сказав цей штучний інтелект? Але що було далі? А, я його далі питала про Ніколу Теслу. І я запитую, які мови знав Нікола Тесла? Тут штучний інтелект розписує, а, що Нікола Тесла володів декількома мовами, він був носієм сербської та хорватської мов. Тобто, дивіться, сербська та хорватська мова. Де тут російська чи українська мова вказана? Де? Які вивчав у школі в рідному місті Сміляни. Увага! В рідному місті Сміляни, що зараз знаходиться в Україні. Де Хорватія? Де Україна? Яким чином місто, в якому народився Нікола Тесла, може зараз знаходитись в Україні?
Дальше. Тут далі розписує про мови. А, я не пам'ятаю, що я його запитала тут. А, я його питала, ем, коли він родився. Мені ж треба більше розпитувати, тому що я бачу, що штучний інтелект не то, що треба, видає. Ну, я бачу, що це абсолютна неточність даних. Та ще яка неточність? А я питала, коли він родився тут, скоріш за все, бо я пам'ятаю, це питання було, просто в скрін це не попало. Він мені пише, Нікола Тесла народився десятого липня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в селі Смілян. Увага! В селі Смілян, що тепер належить до території сучасної Хорватії. Зрозуміли? Що це було? Ти мені весь час. То це була Російська імперія, там, де родився Нікола Тесла. Тепер його місто вже належить Україні. А в кінці то кінців ти мені вже пишеш правду, що це належить Хорватії. Все-таки. Ну, я, я взагалі. Ну, не я взагалі, ну, просто сама ситуація. Ем, я потім, дивлячись на все це, запитую, яка національність у Ніколи Тесли? Він відповідає, Нікола Тесла був етнічним сербом, він народився в сім'ї сербського духовенства в місті Смілян, що на той час було частиною Австрійської імперії. А куди ділася Російська імперія? Я, звісно, рада, що вона ділася, <laughs> але, ну, тобто ти ж мені, якщо не помиляюсь, це вже іншого дня задавала це запитання, зараз гляну на час. Да, це вже було ранком наступного дня, а то я попереднього дня е, вночі його запитала, ну вже після вечора, вже десь тоді. Ем, тоді він давав мені відповідь, оце Російська імперія, Київський повіт, територія України, от оце все. Зараз він мені вже дав наступного дня, тобто, да, він мені вже дав абсолютно точну відповідь, що це зараз нині, да, територія сучасної Хорватії, а тоді, коли родився, це, це місто Сміляни було частиною Австрійської імперії. Ввечері в мене було дуже багато запитань <laughs> до штучного інтелекту. Тобто, дійсно, людина не знаюча, повірила, вона б сказала, ой, Нікола Тесла родився в Російській імперії, Київський повіт, Смілянин. А, до речі, по поводу цих Смілян. Ем, я не заскрінила, але я його спитала про ем, місто Сміляни.
Просто про місто Сміляни, тобто вже не про Ніколу Теслу. І мені штучний інтелект видав інформацію про місто Сміла, яке знаходиться в Україні. І вже тоді я зробила такий висновок, можливо, він, ем, озираючись на назву міста, дійсно робив оцю помилку, ем, що місто Сміляни, і чомусь у нього автоматично появлялася інформація про місто Сміла. Тобто там місто Сміла, воно ж дійсно було під Київським повітом, так, і так далі, тобто раніше. Да, бо місто Сміла – це на території України, ну не місто Сміляни. І він мені хоч і пише, писав, що Нікола Тесла народився в місті Сміляни, а далі, після назви міста, він чомусь видавав уже інформацію якби про місто Сміла, да, що Російська імперія, там Київський повіт. Але знову ж таки він мені писав, ну да, він мені писав місто Сміляни, що зараз належить Україні. Скоріш за все, він якось автоматично оце місто Сміляни перекидав на місто Сміла. Але на другий день, він же ж мені писав уже правду, тобто на другий день він мені писав уже все як є, що це територія нинішньої Хорватії, тобто сучасної Хорватії, що це була Австро-Угорська імперія. Тут уже взагалі, ну, якби все правильно. А, далі, до речі, він не завжди видає інформацію. Я питала, а, як звалися бабушки Ніколи Тесли. Він мені сказав, що наразі це невідомо, а, що є багато, так скажемо, історичних даних, і ми не знаємо їхніх імен. Я сказала, що ні, відомо. І він мене попросив, що якщо у вас є така інформація, що я буду радий, ну, що щось типу того він мені писав, що я буду радий, якщо ви мені її надасте. А мені цікаво, що як звали. Я написала, що одну бабушку звали Софія, другу бабушку звали Анна. І він мені пише, що дякую за додаткову інформацію. Інформація про дві бабусі Ніколи Тесли, Софію і Анну дійсно існує в різних джерелах. Тобто він сказав, що дійсно існує. А до цього він мені писав, що немає я імена, і, і, що немає імен е, його бабушок. Тобто так? Е, так, за деякими даними бабусі Ніколи Тесли з батьківської лінії мала ім'я Софія Мандич, моя тезка. А бабуся з материнської лінії мала ім'я Анна Калман. Однак в інших джерелах можуть бути вказані інші імена. Я спитала, які імена в інших джерелах. Він написав, що, ну, також розписав, що ім'я бабусі з батьківської лінії було Марія, а ім'я бабусі з материнської лінії Дуна.
Так, інші джерела згадують ім'я бабусі батьківської лінії як Мілиця або Милиця. Навіть не згадують ім'я бабусі з материнської лінії зовсім. Е, точно те саме було про дідів його, коли я запитувала. Е, він мені також це писав, е, що як звали дідів, що один Томас з батьківської лінії, а з материнської Петро. Потім я сказала, що я чула, що два діда звалися Нікола. І він мені пише, що дійсно деякі джерела згадують, що обидва дідуся Нікола Тесла називались Нікола. А, але більшість істориків згадують, що дідусь з батьківської лінії називався Тома, а дідусь з материнської лінії Петро. І тут, можливо, деякі джерела можуть бути неточними і так далі. Тобто, а, навіть на прикладі бабусь, коли його спитала їхні імена, він мені сказав, що невідомо. І коли я вже стала казати, що невідомо, він тоді вже там, да, відомо, но говорять так-то, а там говорять так-то і так далі. Тобто, ну, це е, вважати багом я не можу, бо, ну, дійсно невідомо і, в принципі, він і не зобов'язаний був мені зразу перечисляти ті варіанти імен, які відомі, да, ті версії, які є на даний момент про ці імена. Але щодо <laughs> Російської імперії, щодо того, що Нікола Тесла родився в тому місці, яке зараз належить Україні, це абсолютна неточність. І це можна, я не знаю, як це правильно сказати, це баг, чи це збій, збій, якщо він, от пишучи інформацію про Ніколу Теслу, коли е, вставляється назва того міста, зразу чомусь переходить інформація про українське місто Сміла. Це вже можна, ну, збій, баг, в принципі, одне й те саме, я не знаю. Ну, тобто, е, ще раз кажу, бачите, штучний інтелект, він не ідеальний. Але, але, знову ж таки, на наступний день він мені вже видав абсолютно точну інформацію, що це Австро-Угорська була імперія і зараз належить Хорватії сучасній. Що помінялося за ніч? Чи він зрозумів, що щось писав не так? Чи просто вид запитань у мене був інший на наступний день? Але який би там не був вид запитань, він мені дав неправдиву інформацію. Ну як е, він міг бути на той момент в Російській імперії, якщо це була Австро-Угорщина? Знову ж таки, бачите, Хоч і місто Сміла було, да, але він же ж говорив за, ну, говорилося за Сміляни. Знову ж таки. Тому е, давайте не будемо переживати, що штучний інтелект зможе нас замінити. Не зможе. Тим більше, е, ну, може, програмістів е, на якихось, е, так скажемо, початкових, середніх ланках може і замінить. Програмістів уже вищого рівня не замінить, так точно. А хто, хто програмує цей штучний інтелект? По-перше. По-друге, штучний інтелект не замінить, ну, медиків так точно він не замінить, да, адже я питала його про здоров'я, але знову ж таки, він не замінить людину, яка дійсно тебе огляне, чи може тобі щось зробити, а там стоматолог чи хірурги – це вже зовсім інший е, рівень. Тут уже навіть штучний робот зі штучним інтелектом, і то він не зможе замінити. Штучний інтелект не замінить винахідників, адже якщо він сумнівається в тому, що робив Нікола Тесла, при тому всьому, що фізики, з якими я спілкуюся, з якими я спілкувалася, ми з ними обговорювали всі ці теми, да, щодо Ніколи Тесли, і всі говорили, що це правда, всі в це вірять, у кожного є своє бачення на те чи інше, на той інший експеримент. Тобто це люди потенційно, які можуть винайти щось своє, які можуть щось зробити. Штучний інтелект, сумніваючись, ніколи не винайде нічого. І тим більше це тут уже талант такий непідвласний людині, винахідництво. Тобто, да, якби винахідником є людина, але я можу сказати, що це дар. І людина навіть, якщо от у мене, якщо немає цього дара, скільки б я не старалась, ну не зроблю я якийсь винахід, да? Але я відчуваю, що дар в мене є. <laughs> Просто я мало стараюся, так би в мене вже було тисячу винаходів, самі знаєте. Так от, а, кого він не замінить? Та багато кого він не замінить. Саме головне, він не замінить гадалок по картам Таро. Ніколи штучний інтелект не замінить. От гадалки знають, це штучний інтелект ніколи не узнає. Ні, ніколи в житті. За це навіть не переймайтеся. Я його питала допомогу в бухгалтерії, там, в програмуванні вже також задавала запитання. Тобто, а, до речі, по поводу програмування, а, також був момент, коли він мені трішечки не таку інформацію видав, і він потім сам виправився після того, як я задала йому запитання. Я не пам'ятаю, чи я зробила скрін, але якщо зробила, я вставлю цей скрін сюди також, теж подивитися. Тобто і взагалі я його запитувала на мові Паскаль. Ви ж самі знаєте, що мова Паскаль це сам. Ви мені всі кажете, що мова Паскаль це взагалі дитяча мова програмування. Знаєте що? Тут навіть штучний інтелект. І то е- Таку легку неточність мені дав, да, у написанні одного кода. А, загалом ви мене зрозуміли. Не переймайтеся, користуйтеся штучним інтелектом, е, якщо ви точно знаєте, що ту, та інформація, яку він дає, являється дійсно корисною. Да? Адже якби я не знала біографію Ніколи Тесли, я б повірила, що да, то була Російська імперія, Київський повіт і все, значить ми земляки з Ніколою Теслою, бо е, те село, в якому він родився, Сміляни, зараз належить Україні. Все, значить. Може, в нашій кров, так скажемо, родственна є. <laughs> Ну, а на другий день він уже дав точну інформацію, як ви зрозуміли. Тобто, цікава річ цей штучний інтелект, але знову ж таки, ну, не замінить. А якщо замінить людей, то ще не скоро. І то не всіх. І то не в повному об'ємі. Тому е, будемо переганяти його, так скажемо, в розвитку, но йому до нас ще далеко. Тому не переймаємося. Все, дякую за увагу і всім до побачення.